Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Футбольний статистичний портал Football Meets Data опублікував прогнози шляху Б кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Збірні України та Польщі вважаються фаворитами у своїх парах. Вони отримали сімдесят відсотків та шістдесят вісім відсотків та прохід Швеції та Албанії відповідно. Також українська команда отримала сорок два відсотки на перемогу в кваліфікації та прохід до основної стадії чемпіонату світу. Цей показник є найвищим серед усіх чотирьох команд. Нагадаємо, півфінали плей-офф пройдуть двадцять шостого березня дві тисячі двадцять шостого року, а фінали тридцять першого березня. Олімпіакос вдома переміг Атромітос в одинадцятому турі чемпіонату Греції з рахунком три нуль. Український форвард господарів Роман Яремчук вийшов на поле на шістдесят сьомій хвилині матчу, а на дев'яносто першій віддав результативну передачу на Махті Таремі. У цьому сезоні Роман забив два голи та віддав один асист за шість матчів на клубному рівні. Нагадаємо, що він тривалий час відновлювався після травми. Нападник Жирони Владислав Ванат відзначився голом у матчі тринадцятого туру Ла Ліги проти Бетіса. Ванат забив на двадцятій хвилині зустрічі з передачі Брайана Хіля, але все ж таки перемогу втримати не вдалося. Поєдинок завершився з рахунком один один. Це п'ята результативна дія Владислава у сезоні за Жирону в одинадцяти матчах. На його рахунку чотири голи і один асист. Опорний півзахисник Лехії Іван Желізко відзначився голом у виїзному матчі проти Легії у рамках шістнадцятого туру Екстракляси. Цей матч завершився з рахунком два два. двадцятичотирирічний українець забив на сорок другій хвилині гри. У хавбека чотири голи і один асист у шістнадцяти матчах поточного сезону. Віторія Гімарайш перемогла Мортагуа у домашньому матчі четвертого туру Кубка Португалії з рахунком чотири нуль. Лівий захисник господарів Орест Лебеденко вийшов на заміну на вісімдесят першій хвилині гри, а на вісімдесят п'ятій забив четвертий гол у ворота суперника. Цього сезону двадцятисемирічний Лебеденко забив один гол та отримав одну жовту картку у двісті сімдесят одній хвилині у семи матчах. Еюпспор вдома зіграв нічию із Фатіх Карагюмрюком один один у тринадцятому турі чемпіонату Туреччини. Опорний півзахисник господарів Тарас Степаненко вийшов у старті своєї команди і відіграв повний матч. Степаненко провів повний офіційний матч за Еюпспор вперше з вісімнадцятого травня. Саме в той день команда програла Фенербахче один два. Цього сезону Тарас зіграв за клуб чотири гри і не відзначався результативними діями. За інформацією Трансфермаркт, у нинішній кампанії Степаненко пропустив п'ять матчів команди через пошкодження.
Під час створення цього відео ми, зокрема, користувалися матеріалами з Трибуна крапка ком. Це провідна спортивна платформа з актуальними новинами та статистикою. Тут живе справжній футбол. Аталанта виявляє інтерес до українського нападника Емполі Богдана Попова, повідомляє Тутоспорт. За даними джерела, спортивний директор клубу з Бергамо Тоні Даміко розраховує підписати гравця у січні, але залишити його у Емполі до кінця сезону. У такому випадку Богдан приєднається до Аталанти влітку наступного року. Аталанта хоче підсилити атаку, бо Адемола Лукман може перейти в Галатасарай, а гра Ніколи Кристовича та Джанлуки Скамаки не задовольняє клуб повною мірою. вісімнадцятирічний українець у поточному сезоні провів дванадцять матчів за Емполі і забив п'ять голів. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран включив колишнього нападника гірників Данилу Сікана до свого трансферного списку, повідомляє Гюнібакіс. За інформацією джерела, «Шахтар» планує взяти Сікана в оренду, а у Трабзонспорі готові розглянути відхід гравця. Нагадаємо, Трабзонспор придбав двадцятичотирирічного форварда саме у «Шахтаря» в січні цього року за шість мільйонів євро. У цьому сезоні Данило провів дев'ять матчів за свій новий клуб та відзначився одним забитим м'ячем. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський назвав клуби, які цікавляться півзахисником Полісся Олексієм Гуцуляком. Цитата. «Нещодавно в Європі був такий селекційний саміт. Там були люди, яких я знаю, навіть один іноземець. Таку інформацію мені надали, що зараз є два клуби, які серйозно налаштовані придбати Гуцуляка. По-перше, це Панатінаїкос. Причому зацікавленість була ще до того, як з'явився Бенітес, і залишається зараз. Як я розумію, на позиції правого вінгера грає Тете, але його хочуть реалізувати в оренду в арабські країни. Є і другий клуб. Це вже цікаво для мене, навіть трохи несподівано. Він з'явився місяць назад, після матчів за збірну у жовтні, і це Селтік, сказав Співаковський. двадцятисемирічний українець у поточному сезоні забив чотири голи та віддав чотири асисти у двадцяти одному матчах в усіх турнірах. Головний тренер Полісся Руслан Ротань хотів би бачити у своїй команді вінгера Олександрії Теді Цару, повідомляє Спорт крапка ю а. Ротань і Цара раніше разом працювали в Олександрії. Офіційної пропозиції поки що не було. Чинний контракт Теді Цари з Олександрією завершується тридцятого червня дві тисячі двадцять восьмого року. У нинішньому сезоні албанець провів п'ятнадцять матчів на клубному рівні, відзначився чотирма забитими м'ячами. Завершили сім поєдинків тринадцятого туру У П Л. Результати наступні: Полтава Ел Ен Зе нуль два, Карпати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять один два, Колос Динамо два один, Оболонь Шахтар нуль шість, Кривбас Верес два два, Полісся Епіцентр нуль нуль та Рух Кудрівка чотири два. Останній поєдинок тринадцятого туру між Зорею та Олександрією відбудеться о вісімнадцятій нуль нуль двадцять четвертого листопада. На момент виходу цього ролику цей поєдинок майже напевно вже відбудеться.
Півзахисник Полтави Євген Опанасенко травмувався у матчі тринадцятого туру У П Л проти Л Н З. Футболіст не зміг продовжити гру. На двадцять третій хвилині його замінили. На поле вийшов Андрій Савенков. Наразі невідомо, наскільки серйозна травма і скільки знадобиться гравцю на відновлення. двадцять другого листопада «Динамо» на виїзді поступилося «Колосу» у матчі тринадцятого туру У П Л з рахунком один два. Для головного тренера киян Олександра Шовковського ця гра стала сотою на чолі команди. п'ятдесятирічний фахівець у зустрічі з «Колосом» вісімдесят дев'ятий раз провів офіційний матч столичного клубу у статусі головного тренера команди. Ще одинадцять разів Шовковський очолював «Динамо» у статусі виконувача обов'язків головного тренера. У сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три у восьми матчах Олександр Шовковський виконував обов'язки головного тренера команди. Це було тоді, коли Мірча Луческу пропускав завершення кампанії через перенесену операцію. У листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього Шовковський ще тричі керував командою після відставки румунського фахівця, а вже одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року офіційно став головним тренером «Динамо». У цих ста матчах під керівництвом Шовковського «Динамо» здобуло шістдесят одну перемогу, двадцять один раз зіграло в нічию та вісімнадцять разів поступилося. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять як головний тренер «Динамо» фахівець привів команду до перемоги в У П Л. А тепер перейдемо до найцікавішого. Стефано Піолі може стати новим головним тренером «Динамо» замість Олександра Шовковського. Про це повідомляє Ла Газета дело Спорт. Після серії невдалих результатів «Динамо» в У П Л та скандалу навколо відмови Олександра Шовковського приходити на флеш-інтерв'ю після матчу з «Колосом», кияни розглядають кандидатуру Стефано Піолі на посаду головного тренера. Італійський фахівець залишається без клубу після нещодавнього звільнення з Фіорентини і, за інформацією джерела, готовий повернутися до роботи лише у масштабному проєкті з високими амбіціями. Київський гранд відповідає цьому опису. Клуб планує перебудову складу та зміцнення позицій у Єврокубках. Керівництво «Динамо» уважно стежить за ситуацією навколо Піолі, який має великий досвід роботи в топ-чемпіонаті та перемогу в серії А з Міланом і репутацію тренера. Він вміє будувати команду практично з нуля. Саме це зараз необхідно «Динамо». Водночас зазначається, що на шляху до можливого призначення існують серйозні перешкоди. Серед них висока заробітна плата Піолі, яка може виявитися непосильною для українського клубу. Крім того, повномасштабна війна в Україні є фактором, який іноземні тренери та гравці неминуче враховують під час ухвалення рішень щодо переїзду. Цікаво, що приблизно через годину після публікації цей допис у соцмережі Facebook був раптово видалений. Причини такого кроку невідомі, що лише підігріло інтерес до теми і викликало нову хвилю обговорень серед вболівальників. Попри це, приїзд італійського фахівця в Україну став би найгучнішим тренерським переходом в У П Л за останні роки разом із приходом до «Шахтаря» Арди Турана.